Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Нагадую, мене звуть Юля Петрова і працюю я із нашої київської студії. Як і обіцяла, говорити будемо зараз про візит Джо Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, в Україну, сюди, до Києва. Разом із вами цілий ранок я спостерігала за інформаційними повідомленнями про те, що півміста перекрито, що якийсь там рух спостерігається біля амбасади американської в Києві, що перекрито не тільки центральні вулиці, але й Шулявський шляхопровід, зокрема, ще кілька важливих локацій у Києві. А потім з'явилося фото і відео Джо Байдена біля Михайлівського Золотоверхого собору. Він там вшановував пам'ять Героїв Небесної Сотні. І президент наш Володимир Зеленський згодом також написав, що дійсно він зустрівся із Джо Байденом і привітав американського президента у Києві. Дійсно дуже несподівано, дуже зворушливо, адже кілька днів до того ми повідомляли про те, що Джо Байден їде у Європу, зокрема їде до Польщі і у такий спосіб збирається підтримати Україну. Знаємо, що він вже завтра має виголосити відповідну промову, присвячену Україні і війні, неспровокованій з нашого боку війні з Російською Федерацією тут в Україні. І ось зараз про візит Джо Байдена до Києва будемо говорити. На прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Хара, експерт із питань зовнішньої та безпекової політики, експерт Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, добрий день. Слава Україні!
Доброго дня, пані Юлія, героям слава.
Тож, візит Джо Байдена у Київ, до Києва ви, напевно, так само, як і я, трошки не сподівалися, тому що весь ранок стільки розмов, хто приїхав до Києва, чому приїхав і чому півміста перекрили. А видання «Політіко» написало, мовляв, помічники Байдена вивчили ситуацію, але ні, занадто ризиковано зараз президенту США приїжджати до української столиці. А він таки ризикнув, а він таки приїхав, а він таки тут з'явився. Поясніть, будь ласка, чому?
Ну, перше, безумовно, уявіть собі, який вой зараз відбувається на болотах північних, і наскільки це символізм цього, що відбувається, він є потужним. А другий момент – це те, що, ну, зрозуміло, що ми будемо, скажімо так, відзначати, хоча, ну, не можна сказати так, відзначати, принаймні будемо думати про ці роковини, рік широкомасштабного вторгнення і 9 років вторгнення первинного, бо ми маємо постійно про це казати, що війна з 14-го року, з лютого 14-го року, а не 22-го відбувається. І безумовно, що це важливий сигнал підтримки України. Ми бачили на цих вихідних, як про підтримку України розповідали американські і європейські очільники на Мюнхенській конференції з питань безпеки. І надзвичайно важлива також була заява віце-президента Сполучених Штатів про те, що є ґрунтовні підстави вважати, що Російська Федерація скоїла злочини проти людяності на території України під час цього вторгнення. Тобто ми бачимо надзвичайно важливу підтримку Україні і зброєю, і грошима, і дипломатична. І, безумовно, ми бачимо дуже важливе для нас єднання наших західних партнерів, бо без цього єднання не може бути тривалої підтримки. А всі казали не лише, що дадуть нам леопарди там чи якісь інші системи, а казали про те, що будуть з нами стільки, скільки це потрібно. Це перший момент. І другий момент, особливо якщо послухати виступ Ріші Сунака, прем'єр-міністра Сполученого Королівства, він казав про те, що Захід має зробити для України і після перемоги України, для того, щоб у росіян не було бажання знов-таки нападати на нас. Тому, мені здається, символізм річний – це одна історія. Єдність, показати цю єдність і підтримку України з боку Заходу, а передусім Сполучених Штатів, які є знов-таки арсеналом демократії, передусім це мається на увазі зброя, але також і лідерська роль в об'єднанні Європи у підтримці України і протидії геноцидальній війни Росії. Тому це надзвичайно важлива річ. Я, безумовно, сподіваюся на певні приємні оголошення. Хотілося б почути про F-16, принаймні принципове рішення, що ці літаки у нас будуть. Ми розуміємо, що їх не будуть завтра через місяць, але можна прийняти таке рішення в цілому і почати готувати пілотів. Я сподіваюся, також буде рішення щодо оперативно-тактичних ракет. Вони нам конче зараз необхідні для того, щоб ми знищували все те, що стріляє по нам з території Автономної Республіки Крим, з міста Севастополя, бази Чорноморського флоту, а також, ну, власне, з цього Чорного моря. Тому нам ці ракети потрібні, навіть якщо ми не будемо бити по російській території, бо зрозуміло, що Крим ніколи не був і не буде російським.
Тільки-но Джо Байден з'явився у Києві, одразу з'явилися повідомлення про те, що Україна отримає новий пакет військової допомоги на 500 мільйонів доларів. Оголосять про нього вже завтра. Це зробить сам Байден безпосередньо, як думаєте?
Я думаю, так, безумовно, що, ну, традиційно це, значить, голова дипломатії оголошує такі речі, а потім вже на сайті Білого дому є відповідний, значить, це можна сказати, як указ про так званий dropdown authority, тобто в рамках того, що Конгрес виділив, президент може в будь-який момент визначити, які засоби виділяти Україні, на яку суму. Тобто я думаю, що це буде символічна і доволі висока, велика сума. На даний час в цілому різні види допомоги з боку Сполучених Штатів, вони сягають майже 100 мільярдів доларів. Тобто це і безпекова допомога, це і безпосередня підтримка української економіки, українського бюджету, і це гуманітарна допомога, а також допомога тим країнам, які прихищають українських біженців і допомагають нам. Бо, наприклад, передають зброю і їх треба замістити чимось. І, власне, тобто 100 мільярдів – це великі гроші, плюс ще 500 мільйонів. А найголовніше – це ті засоби, які дають можливість вбивати ворогів і захищати життя і наших військових, і, зрозуміло, цивільного населення. До речі, це годину тому росіяни привітали пана Байдена повітряною тривогою. Я не знаю, сподіваюся, що це, ну, скажімо так, це перестрахування було української ППО. Ось, але в будь-якому випадку кожного дня вороги намагаються вбивати нас, намагаються придушити нашу волю до спротиву.
Принаймні для Джо Байдена отак пережити повітряну тривогу тут в Україні, на території, де триває війна, я думаю, буде також показово і також підштовхуватиме його до якихось важливих рішень, які стосуються України.
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, він вже свої рішення прийняв. Мені здається, що Україна, перемога України – це є те, що він хоче, щоб залишилося після нього в історії. Бо, ну, чесно кажучи, з одного боку, він не зміг досягти певних позитивних речей, наприклад, з Іраном, угода іранська не працює. Вихід з Афганістану, ну, сприймається доволі негативно і союзниками, як він був організований, хоча річ абсолютно була правильна. Ось, а Україна є принциповою річчю, оскільки це не лише про наше існування, про наші території. Це порушення принципів, і якщо дозволять Росії тут, то Китай може займатися такими речами в своєму регіоні щодо Тайваню чи інших країн, і інші всі ці антиліберальні рухи і режими будуть розхитувати ситуацію. Тому для Байдена принципово і з точки зору політичного реалізму, тобто національних інтересів Сполучених Штатів, і з точки зору того, що він сповідує цей колективний підхід, тобто мультилатералізм, міжнародні організації, верховенство права міжнародного над правом сили. Тобто всі ці речі, вони в одному пакеті, і, власне, тому для нього є принциповим, щоб Україна була переможцем в цій війні.
Ну і свіже повідомлення від Білого дому, УНІАН його цитує. Крім допомоги Україні, Сполучені Штати оголосять також про новий пакет санкцій проти Російської Федерації. Чого чекати в цьому новому пакеті, розкажіть.
Ну, чесно кажучи, я можу лише здогадуватися, я не бачив якихось проробок, на відміну від, наприклад, тих самих європейців. Я б хотів би, безумовно, там побачити, скажімо так, санкції щодо Росатому російського. Бо ці, значить, злочинці захопили атомну електростанцію і вважають її своєю, і погрожують світу катастрофою за великим рахунком. Тому я хотів би бачити там це. Хотів би бачити ще більше санкцій обмежень технологічного складу, і в тому числі, згадуючи висловлення пана Блінкена під час Мюнхенської конференції, що вони ретельно спостерігають за Китаєм, аби той не допомагав Російській Федерації от в безпековому вимірі. Поки що немає інформації, що вони передають зброю, але є інформація, наприклад, що вони продають чіпи, які потрібні в тому числі для будівництва цих ракет, які б'ють потім по українських містах. І, власне, оці додаткові обмеження експортного контролю, це буде надзвичайно важливо. Ще досі росіяни заробляють, слава Богу, вже менше, але все ж таки заробляють на продажу нафти. І, власне, додаткові санкції, а найголовніше примушення країн, щоб вони їм слідували, це надзвичайно важливо. До речі, з Чорного моря кількість нафти, яка експортується Росією, вона збільшилася за останні 2 місяці. Раджу подивитися матеріал Black Sea News моїх колег з Інституту чорноморських стратегічних досліджень, які показують, що той же самий грецький флот, тобто під прапорами або у власності грецьких власників, перевозить цю нафту і потім з перевалкою продає, скоріше за все, європейським споживачам. Тобто дуже важливе не лише запровадження нових санкцій, але і те, що називається enforcement, тобто треба примусити всі країни, які вільного світу принаймні, щоб вони дотримувалися тих санкцій, які Європейський Союз і Сполучені Штати запровадили.
Невелике уточнення щодо Росатому. Ми бачимо, що Європейський Союз поки не наважився. Пам'ятаємо про 10-й пакет санкцій від Європейського Союзу. Ну ось там Росатом вирішили не обмежувати поки що. У Сполучених Штатів, поясніть, будь ласка, більш розв'язані руки, і якщо вони підуть на такий крок, чи підтримує їх згодом Європейський Союз?
Ну, для Європейського Союзу ключове питання – це консенсус, бо все ж таки це не одна держава, це не просто зібрати Раду національної безпеки при президенті, при офісі президента Сполучених Штатів і прийняти рішення. Там в Європі є Угорщина, є Орбан, який не хоче, щоб на Росію тиснули. Він вважає, що Російська Федерація не становить загрози ані Угорщині, ані Європейському Союзу чи країнам НАТО.
І, власне, він відіграє таку надзвичайно негативну роль, власне, для Європейського Союзу, для НАТО. Я хочу сказати, що лише Туреччина і Угорщина блокує вступ Фінляндії і Швеції до НАТО. Угорщина блокувала будь-яке співробітництво системне між Україною і НАТО. Угорщина заблокувала транзит своєю територією будь-якої воєнної допомоги України. І, власне, Угорщина просуває, я маю на увазі, не вся Угорщина, безумовно, я ототожнюю Орбана з Угорщиною, бо, безумовно, там є абсолютно нормальні, притомні люди, які базують свої погляди на цінностях, а не лише там на грошах. Але все ж таки це є надзвичайно негативним чинником, який блокує ці санкції. І те, що вони реалізують проект з Росатомом, і, власне, це одна з причин. Друге, фактично Угорщина є винятком щодо співпраці в питанні енергетики з Російською Федерацією. Тут є, безумовно, обґрунтування, оскільки Угорщина не має доступу до моря і, відповідно, не може будувати якісь там термінали, LNG-термінали і брати звідки з інших зовнішніх ринків, ані з Російської Федерації ці енергоносії. Але, з іншого боку, ідеологічно Орбан набагато ближче до рашистів, набагато ближче до крайні правих на Заході, і він просуває ці наративи. Тому, на жаль, я думаю, що не вийде, окрім того, що ми побачимо зміну режиму в Угорщині, ну це, скоріше за все, найближчим часом навряд відбудеться. Але, з іншого боку, якщо Сполучені Штати запровадять такі обмеження, це буде дуже добре, оскільки це буде острах вторинних санкцій. Бо Америка може примушувати інші країни, навіть які не застосовували власні санкції, їм слідувати, бо всі Сполучені Штати контролюють долар, і більшість оборудок скажімо так, на енергетичному ринку вони відбуваються в доларах. А відповідно, тоді і юрисдикція Сполучених Штатів розповсюджується на будь-яку країну, і вони можуть застосувати санкції до компаній там чи особистості. А це означає втрату великого ринку західного в цілому. Тому це буде, безумовно, дуже потужним кроком.
Дякую, що пояснили. І до візита Джо Байдена в Київ повернемося. Ми пам'ятаємо, що 21 лютого ми всі чекали на знакове його звернення. Воно мало прозвучати в Варшаві. Ну, тепер ми не знаємо, чи в Варшаві він звернеться, чи в Києві, можливо, перенесе це звернення до Києва. Але цікаво, що одночасно приблизно диктатор Путін виступатиме щорічним посланням до федерального зібрання. Поясніть, будь ласка, чого чекати від цих двох виступів двох опонентів. Ну і, власне, отака одночасність, вона має значення?
Ну, безумовно, тут не треба до ворожки ходити, щоб зрозуміти, що буде казати фюрер руського миру. На нас напали, якщо би ми не почали спецоперацію, то Україна би з ядерною зброєю, бойовими там птахами біологічними.
Захопила б всю Росію, <laughs> так.
Да, вона напала би на Росію, тобто це є пряма безпосередня загроза, і взагалі Росія воює за всім НАТО, бо України немає, української нації немає, тим паче, ну, є там якісь купки націоналістів, неонацистів, да, які там воюють. А так, в принципі, ми воюємо з афроамериканцями, поляками і там інше. Тобто вся ця мотлах, який інформаційний простір, ну, живиться останнім часом в російський, він буде, безумовно, там. Тобто отечество в опасності, тому нам потрібно затягнути паски, нам потрібно об'єднатися навколо фюрера руського миру. Це саме існування російської держави є. Тобто буде мобілізаційна промова, безумовно, зрозуміло. Це нічого не даси. Бо, в принципі, ми бачимо, що вони здулися як друга армія світу. І, до речі, цей жарт, ну, вже давно був в Україні жарт, але в Мюнхені він дуже популярний був, що Росія до вторгнення в Україну була другою армією світу, а після вторгнення стала другою армією в Україні. Ось, і, власне, він намагатиметься підштовхнути от мораль і те, що потрібно, ну, власне, там, воювати з внутрішніми цими ворогами, тобто всіми притомними людьми, які проти війни, які хочуть миру, які вважають, що сенсу цієї війни для Росії немає, для росіян. І це правда, так? Для Росії, росіян це безглузда війна. А щодо Байдена, безумовно, що дуже важлива для нас Польща. Польща стала ну, настільки близькою до нас державою, і дуже часто тут згадують історичні паралелі про ВКЛ, і що, ну, фактично подивитися, як до нас ставляться наші балтійські друзі і партнери, і Польща, то це є фактично як частина нашої родини. І, ну, я не хочу використовувати радянські штампи про братські народи, бо це все маячня, да? Але якщо такий вислів можна щодо когось застосувати, то, напевно, будуть поляки, естонці, литовці передусім. І тому віддячити за
Не чую вас зараз. Вибачте, будь ласка, напевно, певні проблеми зі зв'язком виникли у нас, друзі. Я нагадаю, що ми спілкуємося про візит Джо Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, до Києва. Сьогодні дуже несподівано він з'явився в українській столиці. Ну а я спілкуюся із Олександром Харою, експертом із питань зовнішньої та безпекової політики. Зараз пробуємо його перенабрати. Ну а поки я вам нагадаю, що цілий ранок ми стежили за тим, як половина Києва була перекрита, як Як був перекритий також Шулявський міст, як центр міста, там бульвар Лесі Українки також були перекриті. Ну і потім Джо Байден дійсно з'явився біля Михайлівського Золотоверхого собору, щоб вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні. Згодом про його приїзд до Києва написав президент України Володимир Зеленський. Олександр Хара, експерт із питань зовнішньої та безпекової політики, виходить на прямий зв'язок зі студією знову. Пане Олександре, ось тепер мене чуєте?
Да, я вас чую, вибачте, тут щось в дорозі. Так, тобто, в принципі, передусім Джозеф Байден буде дякувати польським союзникам за те, що вони стали надзвичайно близькими Україні і допомагають нам як ніхто інший. Безумовно, що вони будуть розмовляти і казати про що гарантії 5 статті Вашингтонського договору про колективну безпеку є, ну, як вони там називаються, священними чи там сакральними, а оскільки, безумовно, що є небезпека для Польщі і Балтійських держав, ми не знаємо, на які ще кроки може піти фюрер руського миру. І, безумовно, що підтримка і гарантії безпеки Польщі, передусім, вони будуть, безумовно, перепідтверджені, можна сказати так. І, безумовно, що буде казати Байден про небачувану останнім часом єдність західного світу в питанні протидії Росії, а також взагалі авторитарним режимам. Бо, наприклад, для Сполучених Штатів, безумовно, що Росія є нагальною проблемою, яку треба вирішити через допомогу передусім Україні, але також і європейцям в цілому. Але довготерміновою проблемою, безумовно, є авторитарний Китай. І, власне, ця єдність, яка зараз є в Європі і західного світу, вільного світу в цілому, вона є надзвичайно на руку американцям для того, щоб будувати таку коаліцію по стримуванню зростаючої агресивної ролі Китаю в своєму регіоні і певних діях, які він, ну, до якого він вдається в інших регіонах. Тому я думаю, що там ми почуємо про таку, скажімо, метафоричну боротьбу ліберального світу проти авторитарного. І на прикладі України, да, що світ має згуртуватися, оскільки йдеться не лише про фізичну проблему України, захопленої території, але про принципи і норми міжнародного права, які забезпечували мир та безпеку, принаймні в Європі, починаючи з 45-го року. Ось тому ці речі, ці меседжі точно будуть в його промові.
Джон Кірбі ось днями він сказав про те, що анонсував точніше, що від Байдена ми також почуємо певні сигнали особисто Путіну і всьому російському народу. І навіть це вже не від Кірбі, це вже наші українські експерти передбачали, що це будуть сигнали російським елітам до зміни державної політики в Російської Федерації. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, ви знаєте, на жаль, ще є певні ілюзії в західному світі щодо того, що не всі росіяни погані. Ну, ми знаємо, що не всі росіяни, але той відсоток, нічтожно малий відсоток росіян, які виступають проти війни, намагались щось робити або просто втекли з Російської Федерації, він є, його недостатньо для того, щоб звернути цю махіну. Вона є фактично вже тоталітарною. Росія є тоталітарною машиною, яка в себе вмістила всі ознаки фашизму. Я кажу не про історичний фашизм, я кажу про фашизм у розумінні Умберто Еко. І, власне, ці такі звернення, що росіяни щось там зробіть, змініть курс, це є абсолютно голос вопіющого. Другий момент – це знов-таки помилки наших західних партнерів. Вони вірять, що є якісь олігархи, якісь групи в Росії, які керуються іншими інтересами, які бачать, що Росія, ну, фактично обрала курс на самознищення. Немає в Російській Федерації олігархів, там є дворяни, які володіють певними ресурсами, виключно поки цар російський чи руський дає їм це робити. Ми бачили, як той же самий Ходорковський втратив все, ми бачили, як когось там вбивали опальних олігархів колишнього режиму, да, я маю на увазі Єльцинського. Тобто я не вірю в те, що хтось там може отямитися і хтось може якимось чином вплинути на фюрера руського миру. Але з іншого боку, ну, така свідомість західних людей, вони намагаються знайти компроміс, вони намагаються знайти вихід із ситуації, що склалася. Безумовно, що в них є добрі наміри, щоб припинити вбивство українців, і, власне, ну, вони пропонують шлях дипломатії. Але я не бачу цього шляху, це точно не той шлях, який Путін хоче. І за великим рахунком ми зараз і не маємо на нього погоджуватися, бо будь-яке припинення вогню зараз, це, безумовно, можливо, врятовано кілька десятків життів. Але це час для Росії згуртуватися і підготуватися до наступного нападу. Як це було в 2008 році проти Грузії, як це було в лютому 2014 року проти України, а потім підготувалися, вивчили уроки і спробували остаточно вирішити українське питання в 2022 році. Ми маємо завершити цю війну перемогою, і лише тоді буде мир тривалий в Україні. І, до речі, тоді лише з'явиться можливість у Росії стати нормальною країною. Після поразки, після уходу Путіна, нема різниці яким чином, лише тоді вони зможуть переосмислити себе, відкинути цю всю, скажімо так, імперську, неоімперську ідеологію. Це тривалий процес буде. Ми бачимо, наприклад, во Франції досі ці конвульсії, вони залишаються. Інші країни перепройшли імперську свою і абсолютно нормально живуть в сучасному світі. Але для росіян це довгий шлях, я думаю, що не одне десятиліття для цього потрібно.
Ну, власне, в друзях в них ще залишається КНДР, <laughs> наприклад, де не все добре з демократією, м'яко кажучи, і в якомусь своєму світі вони живуть. Ну і Китай, про який ви кілька разів вже згадали, неприємні повідомлення надходять звідти. Зокрема, Ентоні Блінкен заявив про те, що зараз КНР розглядає можливість надання Російській Федерації летальної зброї. Ну і, відповідно, Сполучені Штати застерігають від такого кроку КНР. Тут велике питання до нас, чи наважиться Сі Дзінь Пін на це, на такий крок, на надання РФ летальної зброї. Але питання, я так розумію, залишається відкритим. Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Олександр Хара, експерт із питань зовнішньої безпекової політики, експерт Центру оборонних стратегій, говорив зараз зі мною. Друзі, надзвичайно цікавий день сьогодні переживаємо. Ми пам'ятаємо про Героїв Небесної Сотні і ось знаємо, що сьогодні до Києва із наголошеним візитом приїхав президент Сполучених Штатів Джо Байден. Стежимо також за цим візитом. І з цими словами прощаюся з вами на сьогодні. Обов'язково почуємося завтра. Все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.